Слава Ісусу Христу! Чим зранку займаєтесь же?
Слава навіки Богу Святому. Сьогодні вже Богу дякувати середа. Чим займаємося? Тим, що вчора робили. О, Таня з тітонькою Ларисою, то вони, бачите, зробили тушоночку. А я дістаю. О, покажи. О, вона ще не застигла, бо тепла. І на роботу, бо в мене сьогодні в Білозірці ревізор з Києва. О, і треба бути на роботі вже на дев'ять години. Так там? Не скажу, що я лядаші сплю довго. Бо бачите, о, покажи катушоночка. О. Буде, прийдуть хлопці. О, заїжджають часто до мене. Хлопці йдуть з фронту чи, чи на фронт. Та так я чим маю гостити? Маю чим гостити хлопців. О, потрошки, потрошки. Так. О, поки до роботи. Всім благословенної середи. Хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить. Тітонько, ви що бажаєте? Мирного неба.
Щастя, здоров'я, мирного неба.
О, то головне.
І щоб скоріше закінчилася наша
Файні. Війна. То. Так. Всім миру, спокою, гарного дня. Ми ту, ту виставляємо, ту заложуємо. І буде, буде така от середа. Ну, двадцять чотири влазить. двадцять чотири, двадцять чотири, сорок, сорок вісім. Повитирається, повсихається в підвал. Все, з Богом.